Свята-це час витрат, особливо якщо ви любите прикрашати свій дім зверху донизу. Традиційний спосіб прикрасити будинок – це використання святкової зелені, наприклад, гірлянд, кашпо або навіть живого різдвяного дерева. Для творчих садівників є простий спосіб заощадити на декорі створення власних вінків. Вінкі – це невідомий атрибут свят, якими прикрашають вхідні двері, вестибюлі та стіни, щоб додати атмосфери природи всередину. Хоча вони часто виглядають складними та вітонченими, насправді вінки дуже легко зробити, якщо у вас є потрібні інструменти. Будь-який вінок починається з гарної основи, і для цього можна звернутися до природи. Вісь 17 рослин, які ідеально підходять для створення вінків, від традиційних варіантів до незвичних. ЯлінаЯлина чудово підходить для густих, пишних вінків зі святковим настроєм. Її гілки ідеальні для традиційного вигляду, а насичений зелений колір чудово поєднується з класичною червоно-зеленою палітрою. Хвоя може не триматися так довго, як інші варіанти, але якщо розмістити вінок у прохолодному місці, а не в теплому приміщенні, він збереже форму. Осколки ялина дуже густа, вам не знадобиться багато додаткового декору. Ялиця. Якщо ви хочете, щоб ваш вінок протримався протягом усього святкового сезону, або навіть довше, якщо ви з тих, хто не поспішає прибирати прикраси, ялиця – ідеальний варіант. Навіть при щільному укладанні хвоя залишається на місці, завдяки чому вінок виглядає свіжим тижнями. Крім того, він наповнює повітря ароматом, який асоціюється з Різдвом. Ще одна перевага ялиці – її гілки набагато м'які, ніж у ялини, тому з ними легше працювати. Якщо ви новачок у створенні вінків, варто зверни саме ялицю. Кипарис. Кипарис також м'який і гнучкий, але він створює більше ніжний та легкий вигляд, ніж густі гілки ялиці. Його листя виглядає майже пухнастим, додаючи чудову текстуру та легкий аромат, який зустрічає вас біля входу. М'який кипарис гарно поєднується з іншими елементами декору, наприклад, шишками або ягодами. Щоб вінок довше тримав форму, тримайте його в прохолодному місці. Хвоя. Сосна, мабуть, перше, що спадає на думку, коли йде про вінки чи свята взагалі. Сосновий вінок – це один із найтрадичних варіантів, відомий своєю довговічністю та святковим ароматом. Гілки легко піддаються обробці, тому вони ідеальні для початківців. Ще одна перевага сосни – її доступність. Її легко знайти, і вона чудово поєднується з іншими елементами декору.
Додайте гірлянду зі світлодіодів та червоні стрічки, щоб ваш вінок сяяв у будь-який час доби. Ялівець. Ялівець – ще одна класика для святкових вінків, особливо якщо ви хочете додати сучасний штрих. Його гілки різноманітні за текстурою та відтінками, що дозволяє створити ідеальний вінок для вашого простору. Щоб вінок з ялівця протримався весь сезон, тримайте його в прохолодному місці, подалі від прямого сонця. Також періодично оприскуйте його водою, щоб гілки не витрачали хвою. Падуб. Падуб – це обов'язковий елемент святкового декору. Його блискучі листки та яскраві ягоди додають класичного різдвяного вигляду вашому дому, де б він не знаходився. Падуб не має такої ж структури, як, наприклад, ялина чи сосна. Якщо вас це влаштовує, можна зробити вінок лише з падуба, але можна й поєднати його з іншою зеленню для контрасту. Також пам'ятайте, що ягоди падуба отруйні, тому тримайте їх подали від домашніх улюблених та дітей. Самшит. Дрібні листки самшиту, щільно розташовані на гнучких гілках, дозволяють навіть початківцям легко створити пишний вінок. Він може не бути традиційним святковим варіантом, але це має свої переваги, такий вінок можна використовувати цілий рік. Тонкі гілки дозволяють створювати вінки різних форм та розмірів. Для мінімалістичного вигляду використовуйте кількість гілок, а для більш традиційного – щільно їх укладайте. Листя та гілки повільно сохнути, тому вінок довго зберігає свіжий вигляд. Дерен. Хоча зелені вінки – це стандарт для свят, смороду не єдиний варіант. Якщо ви віддаєте перевагу більш рустичному або нейтральному вигляду, гілки самі по собі можуть стати основою для стильного вінка. Гілки дерену ідеальні для таких вінків завдяки своїм яскравим кольорам. Червоний найкраще підходить для свят, але будь-які гілки дерену можна використовувати для створення гарного вінка. Додайте трохи вічнозеленої зелені, якщо хочете більше кольору. Розмарин. Ті, хто виробляє прянощі, можуть використовувати їх для створення ароматного вінка, ідеального для обіднього столу. Розмарин – один із найкращих варіантів завдяки своїм дерев'янистим, але гнучким стеблам, які легко обертаються навколо каркасу. Для великого вінка знадобиться багато розмарину, тому переконайтеся, що ваша рослина досить велика. Не зрізайте занадто багато зараз, щоб не пошкодити рослину, особливо стягування. Майоран. Якщо у вас теплий клімат і багато майорану, використовуйте його для святкових вінків. Його дрібні листки створюють пишний вигляд і наповнюють повітря приємним земляним ароматом. Як і з розмарином, для великого вінка знадобиться багато майорану. Якщо його не виставає, можна зробити маленькі вінки для сервірування столу.
Вінки з майорану не тримаються так довго, як інші варіанти, але його аромат вартий того, щоб використовувати його хоча б на коротку годину. Шавлія. Пишні листки шавлії додають чудову текстуру святковому вінку. Її пухнасте листя виглядає м'якше, ніж у традиційних вінків, а сріблястий відтінок додає зимової атмосфери. Ще краще вони виглядають у поєднанні з яскравими елементами, наприклад, червоними ягодами. Шавлія – це популярний інгредієнт у багатьох різдвяних стравах, тому її аромат чудово підходить для святкового обіду. Періодично торкайтеся листя, щоб воно виділяло свіжий запах. Лаванда. Ще одна середземноморська рослина, лавандові віночки виглядають чудово цілий рік, але особливо справляння. Вони наповнюють приміщення квітковим ароматом, який нагадує про літо. Використання лаванди в грудні вимагає підготовки, особливо в холодному кліматі. Збирайте квіти протягом року, сушіть їх у пучках, а потім використовуйте для створення ароматного вінка з ніжним фіолетовим відтінком. Лаврове листя. Лаврове листя – чудовий спосіб додати тропічний відтінок до святкового декору. Хоч і воно в основному використовується в кулінарії, його листки також мають декоративну цінність. Вони добре зберігають форму навіть у висушеному вигляді. Лаврове листя має земляний аромат, який швидко наповнює кімнату. Воно може не виглядати класично святковим, але в поєднанні зі стрічками чи кульками створити відповідну атмосферу. Евкаліпт. Ще один варіант, який добре виглядає цілий рік, це евкаліпт. Його сріблясто-зелене листя часто використовується у флористиці завдяки своїй естетиці. Воно також відділяє легкий свіжий аромат, який додає легкості вашому дому. Осколки евкаліпт добре сохне, ваш вінок протримається не лише протягом свят, а й після них. Можна поєднати його з іншими елементами декору або залишитися мінімалістичним. Сушені квіти. Для літнього або осіннього вигляду готуйтеся до створення вінків ще в теплу пору року, сушачи квіти зі свого саду. Багато квітів добре сохнути, особливо якщо їх підвісити вниз головою. Потім використовуйте їх для святкового декору, щоб додати унікальності традиційному вінку. Пам'ятайте, що сухі стебла з часом стають крихкими. Якщо хочете використовувати їх у вінках, або робіть їх коротшими та поєднуйте з іншою зеленню, або відразу формуйте пучки для каркасу. Залишкові думки. Завжди можна купити готові вінки під час свят. Але для творчих садівників створення власних вінків – це набагато цікавіше, адже можна поєднувати рослини та декор на свій смак.